Доброго дня, любі мої дітки! Сьогодні у нас народознавство, і я вам розповім про народні прикмети про зиму. Зима прийшла холодними руками, скувала ріки, ставки, заслала ними килимками, до сел засипала стежки, усе замовкло під снігами. Даремно, сонце переможе, розіб'є громом ланцюги, розтопить криги і сніги, змете всі заміри ворожі і кине квіти навкруги. Снігурі прилетіли в грудні, значить, зима буде суворою. Малята, які ж зимові місяці є? Грудень, січень і лютий. Зима снігова, значить, літо буде дощове, взимку хуртовина і влітку негода. Сонце посилає землі менше світла і тепла, повітря холодне, дмуть холодні пронизливі вітри, за землю падає сніг, лютують морози, річки та ставки вкрились льодом. Багато снігу, багато хліба. Був уночі іній, вдень сніг не випаде. Вітер у січні зі сходу несе добру погоду. Вітер узимку повіяв з півночі на великий холод. Ворона сидить уранці на верховітті і каркає, це значить на завірюху. Горобці ховаються у хмиз на мороз або перед завірюхою. Грім узимку на сильні морози, якщо блискавка на бурю. Зима з снігами, літо з хлібом. Зима засніжена, значить, літо дощове. Кільця довкола місяця на сніг. Лютий сухий і холодний, серпень буде спекотний. Туман узимку опускається до землі на відлигу. Хмари йдуть проти вітру на сніг. Якщо взимку сухо і холодно, влітку сухо і спекотно буде. Які ж зимові явища? Відгадайте загадки. Вибиває день перину, диво пух з небес летить, на сосні і на ялині діамантами блищить. Так, малята, це сніг. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Лід або крига. Ущипне за щічки, носик поцілує, під покровом нічки шибки розфарбує. Мороз, звичайно. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Іній, вірно. Сипле снігом в очі й вуха, це, звичайно ж, завірюха.
Якщо галки збираються великими зграями і сильно кричать, це на ясну погоду і на мороз. Синиці починають зранку пищати, вночі буде морозно, а ховаються під дах, значить, на хуртовину. Якщо на початку зими йде сильний сніг, то на початку літа падиме сильний дощ. Місяць світить уночі яскраво або небо без місяця, все в яскравих зірках, завтра буде ясний морозний день. Які ж народні повір'я і прикмети є. Миготять зорі в небі на сніг. Якщо дерева в січні часто покриваються інеєм, значить, на щедрий врожай. Вечірній зіркопад на нічний мороз. Навесні довго не линяють зайці, значить, холод ще триватиме. Ось такі, малята, народні прикмети і повір'я в народі говорять. Дякую вам. До побачення!